Сьогодні у футбольному настрої Десна заявила про бажання через два роки підвищитися у класі і грати з грандами українського футболу. Команди Чернігівської прем'єр-ліги влаштували голепад. Першу поразку зазнав володар Кубка Ліги Кудрівка. Як чернігівці вболівають за збірну України? У футбольному клубі Десна підбили підсумки сезону. Наша команда фінішувала на восьмому місці. Однак амбіції у чернігівського колективу значно більші. На рівні керівництва вже не приховуючи ставлять задачу протягом двох років збудувати команду, яка гратиме в українській прем'єр-лізі. Вже почалася робота над покращенням інфраструктури, бази клубу та стадіону. Проходить реконструкція запасного поля. На черзі головне. Вперше за багато років Десна провела відкриту зустріч з вболівальниками та журналістами. Обіцяють робити так якомога частіше, а своїм шанувальникам нададуть ширші права.
Концепция народного клуба, она подразумевает влияние, возможность э, влияния футбольной общественности и болельщиков на решения, которые принимает клуб, и э, общественность, болельщики должны иметь э, возможность, не возможность, а должны более, будут иметь более, больше возможность э, принимать участие в жизни клуба.
Был разговор с президентом э, по поводу того, что за полтора года мы должны сделать хорошую команду, готовую на решение самых больших задач. В это время будет подтягиваться инфраструктура. И в один прекрасный момент эти две ниточки заплетутся в мощную, мощную нить. Инфраструктура и игра клуба должны соответствовать друг другу. И как только будет поставлена такая задача, будем прилагать все силы для того, чтобы, э, ну, будем вещи называть своими именами, для того, чтобы выйти в премьер-лигу впервые в истории черниговского футбола. Такая задача будет поставлена там в ближайшее время, не знаю, на следующий сезон или, может быть, максимум через, через год.
Грати у Прилуках командам гостей завжди непросто. Місцеві футболісти відзначаються непоступливим характером. Тож відібрати очки у господарів справа нелегка. У матчі четвертого туру Чернігівської прем'єр-ліги до Прилук приїхали чернігівці з Ю С Б.
Гості почали сезон невдало, програвши дві стартові гри. Господарі ж вже відчули і смак перемоги, і смак поразки. З перших хвилин зустрічі команди почали грати у відкритий футбол. Часто помилялися, що притаманно для аматорського рівня. Вже у дебюті одна з перших атак Ю С Б завершилася взяттям воріт. Павло Дульзон залишився на самоті у штрафному майданчику Прилук, тому без зайвих зусиль відправив м'яч у ворота. Однак раділи гості недовго. Прилучани провели стрімку контратаку. Ініціативу взяв на себе гравець паралімпійської збірної України з футболу Олег Глень. Він на швидкості увірвався у володіння гостей і точно поклав м'яча у кут воріт. Нічийний рахунок відображав ситуацію на полі. Невелику територіальну перевагу мали чернігівці. Господарі теж не відсиджувалися у захисті, та все ж Прилуки прогавили швидку атаку, за що поплатилися пропущеним голом, автором якого став Володимир Рябцов. До кінця першого тайму прилучани так і не змогли відігратися, хоча дірки в обороні Ю С Б вони знаходили. У цьому поєдинку вирішальними стали дві хвилини на початку другої половини гри. Чернігівці приголомшили господарів двома забитими голами. Стрімкий контрвипад завершив Олександр Губар. Однак господарі апелювали до арбітра, мовляв, було поза грою. Та на повторі чітко видно, офсайду не було. Цей гол став вирішальним і, по суті, психологічно зламав опір Прилук. За дві хвилини гості відзначилися ще раз. Подачу з кутового точно головою замкнув все той же Павло Дользон, який оформив дубль. За рахунку один чотири команди догравали матч, адже доля зустрічі була вже визначена. Прилучани робили спроби забити бодай ще один м'яч, та неозброєним оком було видно, що сил у хлопців було замало. Жирну крапку в протистоянні поставив Володимир Грищенко. Після гри тренер Прилук зізнався, що треба команді підтягувати фізичну форму, адже не встигли як слід підготуватися до старту сезону.
Просто не було підготовчого тренувального збору. Ми, скажімо так, зібралися і почали зразу грати, тому що до, до останнього моменту ніхто не знав, буде команда, не буде команди. Тож, тож я скажу, що проблема, ну, фізичній підготовці вийшла зараз якраз на перший план. А воно ж фізична підготовка слабенька і брак передачі і цього, і цього всього. Получається, що ми просто-напросто не готові. Між першим і другим кругом ще провести тренувальний збор, постараємося зібрати всіх. Ну і, думаю, в процесі ігор будемо набирати. А взагалі, то, сказати, у нас сьогодні грав, грає за нашу команду майстер спорту міжнародного класу, але серед паралімпійців, там Леня Лех, член збірної команди.
І є іще талановиті діти. Також у нас там друга команда, он молодь по першій лігі грає, не знаю, бачу, приїхали з, з гри, не знаю рахунку. Ну, робота ведеться для того, щоб молодь росла.
Для Ю С Б перемога над Прилуками стала першою в чемпіонаті. Здобути звитягу було важливо перш за все психологічно. Тепер гра команди має налагодитися, переконаний капітан.
До этого игры складывались неудачно, было ноль очков, и надо было любой ценой добыть победу. Э, Ну, в принципе, то, что у нас и получилось, в принципе, мы очень рады. Прилуки, несмотря на то, что они чуть-чуть не готовы, конечно, физически, э, компенсируют это все, у них э, очень большое желание играть, то есть они вышли, выкладываются на поле настолько, насколько это возможно. Поэтому э, сегодня, само собой, игра была непростая.
Інші матчі четвертого туру також завершилися з хокейними рахунками. Головною несподіванкою стала поразка володаря Кубка Прем'єр-ліги Кудрівки від корюківського «Авангарду» один п'ять. Це перший програш сосницького колективу у нинішньому сезоні. Ел Ка Те дав урок футболу Семенівській Ревні. Після чотирьох турів без поразок йде лише Мена. «Авангард» теж має дев'ять очок, але після чотирьох ігор. Без жодного набраного пункту лише юна команда з Семенівки. Чернігівська збірна депутатів на всеукраїнській спартакіаді не пасла задніх. Чернігівці змогли у міні-футболі пробитися до фінальної частини, де посіли призове третє місце. Наша команда програла на турнірі лише одну гру, і ту у серії пенальті. Чернігівцям не поталанило у поєдинку з івано-франківцями. У кінотеатрі «Щорса» чернігівські чиновники анонсували створення фан-зони для вболівальників, де можна переглянути прямі трансляції матчів Євро двадцять шістнадцять. Щоправда, зробили це чомусь не до початку чемпіонату, а вже у його розпал. Тому не дивно, що перша гра збірної України зібрала у блакитному залі лише три десятки любителів футболу. Та й після презентації фан-зони народ таки не зацікавився через суттєві обмеження.
Люди можуть сюди прийти от, і безкоштовно подивитися футбольні матчі. От, єдина умова – спиртне заборонено проносити своє сюди. От, курити в приміщенні заборонено, от, порушувати громадський порядок заборонено.
Тому вболівальники обрали відпочинок у барах та кафе, де можна дивитись футбол з пивом.